Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, шістнадцяте жовтня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. В Чернівцях відбулось останнє друге пленарне засідання сесії обласної ради в нинішній каденції. В Чернівецькій області протягом доби виникло п'ять пожеж, на одній із яких загинув буковинець. До Дня захисника України чернівецькі гімназисти співали повстанські пісні та декламували патріотичні вірші. У Чернівцях відбулось останнє друге пленарне засідання сесії обласної ради в нинішній каденції. До порядку денного включили ті питання, що депутати не встигли розглянути попередніми разами, аби завершити каденцію без хвостів. У сесійній залі розглядали депутатські звернення, клопотання щодо нагороджень та підготовку області до зими. Більше вже за мить.
Кворум на останній сесії облради зібрали з першої спроби та розпочали засідання. На початку виділили час для виступів депутатів, які, окрім подяк колегам за співпрацю під час каденції та політичної реклами, вносили до порядку денного важливі питання.
Неділю відбулася надзвичайна подія налипання мокрого снігу. І це показало, що наша енергетика повністю не готова до цих викликів, а зима тільки починається. Мені перезвонили люди, знову ж таки, і сказали, чотири доби вони без світла. І ніхто не приїздить вирішити цю, це питання. Прошу вас всіх, щоб ми сьогодні першим питанням включили в порядок денний, заслухати голову правління Чернівці обленерго.
Таку пропозицію депутати підтримали більшістю голосів, однак першою її не змогли розглянути через відсутність у сесійній залі представників обленерго. Продовжуючи тему підготовки до зими, депутати облради запропонували на завершення своєї каденції спробувати вплинути на тарифи.
В цій ситуації буде доцільно звернутися до підприємства Чернівці облкомуненерго з вимогою переглянути норми споживання тепла в будинках, де не обладнаних тепловими лічильниками. А також пропоную прийняти звернення до Чернівецького міського голови і до депутатів Чернівецької міської ради з вимогою скликати терміново позачергову сесію міської ради.
Окрім розмов про те, що не встигли, на сесії відзначили і, певно, найголовніше досягнення облради нинішньої каденції – проведення реформи децентралізації на Буковині. Заступник голови облради зауважив, що, звісно, в цьому напрямку доведеться ще багато працювати тим, хто залишиться, однак перші кроки не залишились поза увагою.
Сьогодні є е, щаслива нагода подякувати всім вам і в вашій особі керівництву і виконавчої, і представницької влади за те, що вони пішли на розумний ми, на розумний крок і дали дозвіл на об'єднання двох громад.
Під час засідання депутати в сесійній залі звертались з депутатськими запитами, пропонуючи доповнити порядок денний. Зокрема, чимало стосувалось ремонту доріг на округах. Таке занепокоєння в облраді пояснюють виборами.
У, у деяких депутатів, які п'ять років сиділи в залі і не бачили округу, відкрились очі. Вони побачили, що є дороги і вони в жахливому стані. А п'ять років вони цього не бачили, хоча там ходили зовсім інші депутати. Запитами дороги не відремонтуєш.
Під час засідання пролунала пропозиція оголосити кількахвилинну перерву для того, аби ще раз сфотографуватись на пам'ять у нинішній каденції, так як минулого разу не було всіх депутатів. Після чого сесія продовжила свою роботу з розгляду питань розвитку бізнесу, виділення коштів на заміну котлів, закупівлю медичного обладнання та ще низки важливих для області питань.
Конструктив буде, що всі фінансові бюджетні питання повинні бути прийняті. Дві кандидатури по погодженню кандидатів на поліцейських також будуть проголосовані. Ну і зрештою депутатам залишається, хто йде на вибори, йти на вибори.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Для того, щоб проект «Картка киянина» запрацював у столиці, знадобилось сім місяців. Скільки часу треба на реалізацію картки чернівчанина, розповідали сьогодні під час її презентації журналістам голова Ощадбанку Андрій Пишний та мер міста Олексій Каспрук. В рамках цього соціального проекту міська адміністрація долучається також до всеукраїнської програми «Ощадне житло». Що це за проект, розповість моя колега Надія Величко.
Відтепер кожний чернівчанин або навіть О С Б Б може отримати державну компенсацію по кредиту, який спрямований на витрати, пов'язані з енергоефективністю. Ті, хто отримують субсидії, можуть розраховувати на сімдесят відсотків компенсації. Звичайні громадяни – тридцять відсотків, О С Б Б – сорок відсотків компенсації від тіла кредиту.
Сьогодні лише Ощад видав понад шістсот мільйонів гривень. Щодня в Україні по програмі «Ощадний дім» видається від шестисот до шестисот п'ятдесяти кредитів. Це насправді промислові масштаби кредитування. Українці почули, усвідомили і зрозуміли, наскільки важливою є ця програма і наскільки вигідною вона є для кожного з них. В оселі стає тепліше, а рахунки стають меншими.
Міська рада виступила з ініціативою також долучитися до фінансової допомоги чернівчанам.
З цього місяця ми почнемо відшкодовувати відсотки по тим кредитам, які оформляються в банку. Попередньо ми заклали в бюджет невелику суму, але у нас є резерви в бюджеті для того, щоб збільшити, можливо, і на кінець цього року фінансування, і закласти в бюджет наступного року значно більшу цифру.
Саме на цій зустрічі був підписаний меморандум про співпрацю та запровадження багатофункціональної картки чернівчанина.
Тут же представили і проект зовнішнього вигляду цієї багатофункціональної банківської платіжної картки. Кожна з них буде персоналізована, і через неї можна буде отримувати чимало соціальних і не тільки переваг. До прикладу, пільги будуть розраховуватися автоматично. Власник подібної картки отримає право електронного підпису петицій, що направлені на розгляд в міську раду.
Мережі супермаркетів, продуктів харчування, підприємства чернівецькі, які надають різноманітні пільги і послуги, вони розуміють, що також це певна промоція і їхніх товарів, продуктів, і вони готові прийняти участь в цьому проєкті.
Власники картки матимуть можливість отримувати знижки в аптеках, торговельних мережах, закладах медицини, освіти та культури, оплачувати комунальні послуги. Але для налагодження цієї системи потрібен певний час.
У нас немає проблем імітувати картку. Імітувати картку – це питання двох, двох тижнів. Але для того, щоб імітувати картку чернівчанина, куди будуть насправді е, зашиті ті додаткові муніципальні сервіси, треба буде провести додаткову роботу. І ось ця частина вимагає е, додаткового часу.
Загалом планується, що за допомогою картки чернівчанина можна буде отримувати і використовувати до двадцяти різноманітних видів зашитих у неї послуг. Оформлення буде безкоштовним. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій області протягом доби виникло п'ять пожеж, на одній із яких загинув тридцятисемирічний житель Сокирянського району. Якою є причина виникнення вогню та як вберегти себе від лиха, детальніше про це далі у нашому матеріалі.
п'ятнадцятого жовтня на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку тридцятисемирічного мешканця села Кулішівка Сокирянського району. Чоловік перебував у будинку сам, він запалив цигарку та ліг відпочити, згодом заснув, не помітивши, як недопалок впав на постільні речі.
Трагедію помітила мати чоловіка, яка вранці прийшла в житловий будинок і вже виявила тіло сина без ознак життя. Вона і повідомила про трагедію пожежно-рятувальні підрозділи. На даний час тіло загиблого направлено в судово-медичну експертизу в місто Сокиряни для встановлення причин смерті.
З початку року на пожежах в області загинуло двадцять сім людей. З огляду на ситуацію, працівники управління Де Ес Ен Ес в Чернівецькій області застерігають жителів краю.
Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони більш ретельніше ставилися до дотримання правил пожежної безпеки, адже, як свідчить аналіз виникнення пожеж і загибелі людей на них, то більшість трагічних випадків спричинені саме недотриманням елементарних правил пожежної безпеки.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Дня захисника України чернівецькі гімназисти співали повстанські пісні та декламували патріотичні вірші. Для учнів гімназії номер п'ять це свято не просто черговий вихідний, а можливість вшанувати героїв, яким вони систематично допомагають. Про дітей та їх патріотичний дух дивіться далі.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить.
Янголи миру. Мистецька акція саме під такою назвою в Чернівецькій гімназії номер п'ять розпочалась ще першого вересня. Тоді тут почали закуповувати флешки, на які вони записують патріотичні вірші та пісні у виконанні гімназистів, а також відомих українських виконавців. Діти із завзяттям вчать вірші і, виходячи на сцену, забувають про страх.
Мені сподобалося, але я трішки була перелякана, бо тут дуже багато людей і дітей. Але я прийшла, і мене все, страху більше не було. Солдатику, тримайся. Я з тобою у цих рядках, у снах і у думках. Ти зараз там, де все пролите кров'ю. У мене ж тут за тебе вічний страх.
Оживеться земля, возродилася, вона ж кров'ю синів освятилася. Твоє серце до краплі віддане, буде з нею і з нами споріднене. Твої руки цілую, спечені, ти не кинутий, не приречений, поцілую шрами зболені. Любий братику, мудрий воїне, поскоріше видужуй, зранений, але вірю я, не доламаний.
Ці носії викладачі передадуть на блокпости нашим бійцям, які обороняють Україну від зовнішнього агресора.
Дітки – це янголи миру, і якщо вони пропагують мир, якщо вони закликають до миру, то так і буде. На відзначення Дня захисника України вже вдруге в нашій гімназії відбувається ось такий мистецький фест. В тому році діти виконували пісні козацькі, а в цьому році виконують пісні Української повстанської армії. Адже і козаки, і бійці Української повстанської армії, і січові стрільці, і зараз наші воїни Збройних сил України захищають Україну.
Із першого по одинадцятий класи ми подивилися і побачили ті забуті Богом пісні Української повстанської армії, козацтва, релігійні пісні, сучасні пісні національно-патріотичного характеру. Тому це предмет надзвичайно важливий. І головне про те, що Діти гімназії, вони велику роблять волонтерську роботу. Ця робота в них проходить в системі.
А відтак вже протягом року в гімназії номер п'ять сподіваються перейменувати свій навчальний заклад на школу-гімназію «Оріяна».
Оріяна – це одна із назв України. Україна понад усе вже більше як рік цей напис красується на фронтоні гімназії. Та й не тільки на фронтоні, він в душі кожного нашого гімназиста.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». В стінах ратуші відбувся фінал змагань на Кубок мера із шахів серед школярів, який зібрав учнів із тридцяти восьми шкіл міста. До фіналу потрапили команди гімназії номер один, два, сім та ліцею номер один. Переможців нагородили медалями та призами. Детальніше дивіться далі.
Фінал спартакіади шкіл міста відбувся у ратуші, де команди з тридцяти восьми шкіл виборювали першість в шахах. Головним призом турніру є Кубок Чернівецького міського голови.
Інтелектуальне мені приємно, що у нас розумні, талановиті діти, які досягають, в принципі, і професійних результатів. Тому я переконаний, що і цей вид спорту має бути популяризований в Чернівцях. Згадую свої шкільні роки, коли займався в секції шахів. Тому сьогодні в ратуші от відбувається, відбувається фінал цих змагань.
З тим, що шахи потрібно популяризувати в місті, згоден і один із тренерів. На його думку, цей вид спорту вже стає більш поширеним в місті, але до бажаного результату ще далеко.
Я б сказав, що хотілося б, щоб вони були ще популярніші, але зараз ніби відбувається все-таки покращення. Покращення. Ну, якщо взяти по Україні, то ми трохи відстаємо. Ми не є лідерами, розумієте? Є такі центри, ну і більші, і там більше уваги, більше тренерів, і більше учнів, і так само, і так далі. І тут змагань всього більше. Ну ми, оскільки ми рухаємось вперед, то будемо сподіватися, що і у нас буде теж краще.
Своїми враженнями від гри поділилися і учасники турніру.
Мені вони дуже подобаються, тому що вони допомагають думати. І я, коли була маленька, мені дуже сподобалося, як грає мій дідусь. Я дуже хвилююся, але я вже одну партію виграла, і мені вже спокійніше.
Я дуже хочу виграти. Я, я навіть не можу це сказати. Я, я ніколи не грала за школу.
Ну, я ще не кандидат в майстер спорту, як би хотілося, і вище. Я поки що першорозрядник, але буду намагатися йти вище. Ну, суперники добре грають, сильно, але треба старатися, і тоді не буде перешкод.
Петро Гайдащук, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І на сам кінець випуску нагадаємо вам, що цієї неділі, вісімнадцятого жовтня, футбольний клуб «Буковина» прийматиме на власному полі лідера другої ліги команду «Колос» з Ковалівки Київської області. Матч розпочнеться о п'ятнадцятій годині. Вхід безкоштовний для жінок, школярів та власників пенсійних посвідчень. Для студентів квиток коштує лише десять гривень. Фанати Буковини закликають вас підтримати рідну команду і приєднатись до фанатського маршу. Збір о тринадцятій годині на центральній площі. Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.